Авіабаза Бюшель, Німеччина. Техніки ВПС Німеччини готують одну з найпотужніших озброєнь НАТО – Taurus Kinetic Energy Penetrator Destroyer 350. Крилата ракета розроблена для конкретної місії – знищувати цілі, які інші ракети не можуть уразити. Її секретна зброя – бойова частина вагою півтонни. Спочатку вибуховий заряд пробиває бункери з залізобетону, потім двометровий сталевий проникник буквально проходить крізь поверхи, вибухаючи лише тоді, коли досягає серця підземної установки. Ця ракета може пролетіти 500 кілометрів, летіти низько над землею, є невидимою для радарів і може з хірургічною точністю вразити конкретний поверх будівлі. Повний план польоту потім завантажується в ракету, ще коли вона знаходиться на землі. Швидкість, висота, маршрут і ціль уже запрограмовані. Опинившись у повітрі, винищувач «Торнадо» скидає «Taurus» за сотні кілометрів від цілі, і тоді ракета бере керування на себе. Повністю автономний, чотири навігаційні системи гарантують, що він завжди, завжди знайде ціль. Taurus був розроблений для Німеччини та Іспанії, але в листопаді 2025 року третя країна зробила замовлення, яке повністю змінило правила гри в Європі. Швеція – держава з 200-літнім нейтралітетом, яка нікому не загрожувала. Країна, яка до 2024 року навіть не була членом НАТО. Ось деталь, яка не дає Володимиру Путіну спокійно спати. Taurus із дальністю у 500 кілометрів – це лише початок того, що Швеція планує. Тому що те, чого насправді хоче Швеція, це щось ще потужніше. І це змінює все. Щоб зрозуміти, чому це шведське рішення лякає Кремль, треба знати, що сталося. 25 листопада 2025 року у той день начальник Генерального штабу оборони Швеції генерал Карл Йохан Едстроум передав уряду звіт. Звіт, який знаменує кінець епохи. Документ є прямолінійним. Швеції потрібно купити крилаті ракети великої дальності, а не ракети на 500 кілометрів, як Taurus. Швеція хоче ракети, які можуть летіти до 2000 кілометрів. Генерал чітко пояснив причину. Російська військова загроза зростатиме впродовж наступних 2-5 років. Тепер подумайте про це на секунду. Відстань між Стокгольмом, столицею Швеції, і Москвою, столицею Росії, становить 1230 кілометрів. Ракета з дальністю 2000 кілометрів, запущена зі Швеції, не лише досягає Москви, Вона досягає Москви з великим запасом. Але зачекай. Швеція ж була нейтральною країною, так? Та, що не брала участі в обох світових війнах. Що, чорт забирай, сталося? Відповідь: Путін. Коли Росія вторглася в Україну у 2022 році, Швеція усвідомила дещо. Нейтралітет вже не захищає, географія більше не є щитом у сучасному світі. І в березні 2024 року, після 200 років нейтралітету, Швеція приєдналася до НАТО.
Рішучість лідерства, надзвичайна дипломатія, яку воно проявило, завдяки чому на кожне питання була відповідь, кожен виклик був прийнятий, кожну перешкоду подолано.
Але вступ до НАТО був лише першим кроком. Другий крок – це те, що ми бачимо зараз. Швеція прагне не лише приєднатися до альянсу, а й мати силу, здатну вразити саме серце Росії. А Путін? Ну, він, мабуть, сильно занепокоївся через це. Причина? Це він усе це спричинив. Уся ця балачка про розширення НАТО, загрозу для Росії, виявилася хибною. Путін досягнув протилежного бажаному. Фінляндія, яка має 1340 кілометрів кордону з Росією, вступила до НАТО. Швеція відмовилася від 200 років нейтралітету, і тепер Москва знаходиться в зоні досяжності європейських ракет. Міністр оборони Швеції Пауль Юнсон пояснив це чітко і недвозначно. Досвід війни в Україні показує, що Росія агресивно розвиває свої далекобійні можливості. Крилаті ракети, балістичні ракети, далекобійні дрони. Швеція повинна створити потужніший стримуючий фактор проти цієї загрози. Але тут є одна важлива деталь. Швеція чітко визначила, коли застосує ці ракети. Тільки якщо буде активовано п'яту статтю НАТО. П'ята стаття проста. Напад на одного члена НАТО вважається нападом на всіх членів. Усі зобов'язані допомагати. Це обмеження є розумним. По-перше, тому що це ставить шведські ракети під оборонний прапор. Відповідно до міжнародного права, це колективна оборона, а не агресія. По-друге, тому що це захищає саму Швецію. Оскільки Швеція тепер є членом НАТО, якщо Росія нападе на шведську територію, це автоматично активує п'яту статтю. Путін не може напасти на Швецію і використати це як виправдання для уникнення відплати.
Це, по суті, чітке послання Москві. Якщо ви на нас нападете, Москва відчує на собі удар наших ракет. Я знаю, що багато з вас у цей момент запитують себе, а що ж це за ракети? Дивіться, у доповіді генерала Едстрьома це не уточнюється. Там лише сказано, що Швеції потрібні крилаті ракетні системи з дальністю до 2000 кілометрів. З'являються перші кандидати, серед них Taurus, який ми вже бачили. Швеція вже замовила ракети Taurus для свого флоту винищувачів Гріпен. Але у Taurus є одна проблема. Його 500 кілометрів дальності навіть близько не дотягують до 2000, які хоче Швеція. Попри це, Taurus не можна ігнорувати. Він має унікальні можливості. Його бойова частина Мефісто, яку ми згадували на початку відео, не лише пробиває бункери, вона має датчики порожнечі. Ракета буквально визначає, коли вона знаходиться всередині порожнього простору, такого як бункер або тунель, перед тим як вибухнути. Це гарантує, що вибух відбудеться у потрібному місці, максимізуючи шкоду. І це ще не все. Taurus летить низько, повторюючи рельєф місцевості. Він використовує чотири різні системи навігації: глобальна система позиціонування, інерційну навігацію, розпізнавання рельєфу місцевості та інфрачервоний сенсор для фінальної атаки. Якщо одна система відмовить, інші все одно забезпечать влучання ракети. Хочеш дізнатися, як Швеція покриє різницю між 500 і 2000 кілометрів? Тимчасове рішення вже розкрито – розмістити Taurus у союзних країнах ближче до Росії. Подумай про Фінляндію. Відстань від Гельсінкі до важливих російських військових об'єктів на північному заході значно менша, ніж від Стокгольма. Taurus, запущений зі сходу Фінляндії, може вразити стратегічні цілі, які були б поза досяжністю, якби його запускали зі Швеції. Москва все одно залишиться поза досяжністю, оскільки Гельсінкі знаходиться за 890 кілометрів від російської столиці, але багато інших важливих військових цілей стануть вразливими. Правда в тому, що Швеція дуже зосереджена на тому, щоб отримати всю цю дальність ураження. І причина цього одна – Україна. Війна в Україні дала жорстокі уроки про сучасну війну. І один із найважливіших уроків такий: дальність має значення. Дуже велике. Протягом багатьох років Україна благала про зброю великої дальності, ракети, які могли б уражати російські бази глибоко на території ворога. Склади боєприпасів, аеродроми, командні центри. Логіка проста. Якщо ви можете вражати Росію в глибокому тилу, ви змушуєте ворога відводити свою логістику, літаки, командні системи назад. Це ускладнює для них усе. І коли Україна нарешті отримала деяку з цієї зброї, результати були вражаючими.
Але Україна не просто чекала на західну допомогу. Вони почали розробляти власні рішення. Дозволь мені розповісти тобі дві вражаючі історії, які змінили спосіб, у який Швеція думає про війну. Перша з них сталася нещодавно, у листопаді 2025 року. Сили спеціальних операцій України використали дрон під назвою First Person View, щоб збити російський гелікоптер Мі-8 у повітрі. Гелікоптер перебував поблизу Кутейникового у Ростовській області. Іншими словами, він був за 190 кілометрів від лінії фронту. Зачекай хвилинку. Як це? Дрон збиває гелікоптер у повітрі глибоко на ворожій території? Такого ще ніколи не траплялося в історії. First Person View – це захопливо. Він зроблений із фанери. Так, саме так, з дерева. Це дозволяє зберігати низьку вартість – близько 55 тисяч доларів за одиницю, і зменшує радіолокаційну помітність. Він летить на 1600 кілометрів і перевозить 60-120 кг вибухівки. І він довів, що далекобійні системи можуть робити більше, ніж просто вражати статичні цілі. Вони можуть контролювати повітряний простір противника, причому прямо на його власній території. Для Швеції урок очевидний. Ракети з дальністю 2000 кілометрів потрібні не лише для ураження будівель у Москві. Їх можна було б використовувати для придушення російських авіаційних операцій на базах, розташованих на Кольському півострові та в Ленінградському окрузі. Друга історія стосується ракети «Фламінго», те саме українське підприємство, яке створило FP-1 Firepoint, також розробило крилату ракету під назвою FP-5 «Фламінго». І ця ракета – справжній монстр. Дальність польоту – 3000 кілометрів, бойова частина важить 1150 кілограмів. Для порівняння, Taurus важить 480 кілограмів, а Фламінго більш ніж удвічі більше. Він використовує комерційний турбовентиляторний двигун, такий самий, як у навчальних реактивних літаках. І Firepoint стверджує, що може виробляти 30 ракет на місяць, збільшуючи виробництво до 2,5 тисяч на рік. Порівняйте це з європейським виробництвом сучасних ракет. Воно набагато повільніше. Філософія Фламінго інша. Вони віддають перевагу кількості, а не складності. Краще виробляти більше простих, ефективних ракет, ніж кілька надсучасних. І саме це є однією з тих уроків, які Швеція сприймає дуже серйозно. Уроки, отримані в Україні, є цінними, і Швеція навчається. Країна націлена не лише на Taurus, а й на довгострокові європейські проекти.
Одна з них – програма «Елса». Це ініціатива під керівництвом Франції разом із європейськими союзниками для розробки крилатих ракет із дальністю від 1000 до 1400 кілометрів. Ідея полягає у масовому виробництві в Європі, щоб не залежати лише від Сполучених Штатів або окремих постачальників. ЕЛСА ще не готовий, але коли буде готовий, надасть Швеції більше можливостей, більше варіантів, більше тактичної гнучкості. З'явився ще один жах для Путіна – географія. Дивіться. Балтійське море раніше було спірною територією між країнами НАТО і Росією. Тепер, після вступу Фінляндії та Швеції до НАТО, Балтійське море стало тим, що аналітики називають озером НАТО. Воно майже повністю оточене членами Альянсу, і це змінює все для Росії. Раніше Росія могла переміщувати війська та кораблі Балтійським морем відносно вільно. Тепер кожен рух уважно відстежується кількома країнами НАТО, всі з яких мають сучасні можливості спостереження. І це ще не все. Шведські ракети не діятимуть самостійно, вони будуть інтегровані з силами НАТО. Швеція може розмістити ракети у Фінляндії, країнах Балтії, у багатьох місцях. Це збільшує кількість напрямків атаки на російські цілі. Путін не може захистити всі напрямки одночасно. Це нова реальність. Крім того, Швеція виділяє 1,5% свого ВВП лише на модернізацію військових об'єктів та цивільної інфраструктури. Недостатньо купити ракети, треба готувати всю країну. Укріплені бункери, розосереджена логістика, підготовлене населення, і за всім цим стоїть одна концепція – тотальна оборона. Ідея полягає в тому, щоб Швеція стала стратегічною тиловою базою для операцій НАТО в Балтії та на крайньому півночі. Країна здатна витримати напад і продовжувати боротися. Країна здатна демонструвати силу. Це не та позиція, яку можна зайняти за одну ніч. Це глибока трансформація. І Путін бачить, як це відбувається в реальному часі. Швеція стала тим, чого Путін намагався уникнути. Протягом багатьох років Путін використовував наратив про те, що розширення НАТО загрожує Росії. Він вторгся в Україну під приводом того, щоб не допустити вступу України до НАТО. У підсумку НАТО посилилося, Фінляндія і Швеція приєдналися, а кордон з Росією більш ніж удвічі збільшився. Сьогодні країни, які не були загрозою, озброюються системами, що можуть уразити серце Росії. Путін створив монстра, якого так боявся, і цей монстр тепер озброюється ракетами, які можуть уразити його серце. Головне послання тут просте: у сучасному світі нейтралітет не захищає. Географія – це не захист, і коли ти вирішуєш погрожувати своїм сусідам, вони озброюються до зубів.
Тепер я хочу дізнатися твою думку. Ти вважаєш, що рішення Швеції відмовитися від 200 років нейтралітету було правильним вибором? Чи, на твою думку, їй варто було лишатися нейтральною навіть під час війни в Україні? Поділись думкою в коментарях. Якщо сподобався контент, поділися ним з тими, хто цікавиться геополітикою, та підписуйся на канал для ще більше аналітики. До наступного відео!